Під час роботи над одним із розслідувань нашу знімальну групу просто позбавили волі, замкнувши в одному з приміщень підприємства. Уявіть, ми займаємося своєю звичайною роботою. Заходимо в кімнату, щоб записати інтерв'ю, а охоронець клац і замикає двері на ключ без жодних пояснень. Та найцікавіше у цій історії поведінка правоохоронців. Вони, звісно, приїхали, намагалися розібратися в ситуації, а потім у моїх свідченнях, вже після того, як я підписала документ, непомітно дописали, що, цитата, «конфлікт вичерпано». Хоча ні я, ні оператор нічого подібного не казали. Хто ж нас визволив з полону та інші обставини за мить? А поки триватиме заставка, переконайтеся, що ви підписані на наш канал. Якщо ще ні, зробіть це просто зараз і починаємо. Одразу попереджу, тут не буде подробиць самого розслідування, бо воно ще триває. Однак така зухвала поведінка фігурантів одразу викликає запитання. І якщо вони вирішили замурувати журналістів, погодьтеся, вони точно мають що приховувати. Отже, як все відбувалося? Щоб перевірити деякі факти і опитати співробітників, ми приїхали на одну львівську фірму. Приїхали у супроводі, з нами був комерційний директор. Право на відеофіксацію також було підкріплене редакційним завданням, яке отримують журналісти перед виїздом. Що ми не бажані гості, охорона дала зрозуміти одразу, однак у приміщення пропустила. Отже, ми ходили, знімали, розпитували людей. Все як завжди. Деякі співробітники погодилися надати розширений коментар. І нас провели до кімнати переговорів, де оператор налаштовував камеру. Аж раптом... Без попередження, без пояснень охоронець замкнув двері на ключ. Будь-які запитання з нашого боку залишилися без відповіді. Вийти звідти ми не могли. Приміщення на третьому поверсі. Комерційний директор теж ніяк не міг вплинути на ситуацію. Майже півгодини ми з оператором були заблоковані в кімнаті.
В даних діях ми вбачаємо склад злочинів, передбачений статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання професійній законній діяльності журналістів» та статтею 146 Кримінального кодексу «Це незаконне позбавлення волі». Однак, вірогідно, таким чином охоронець хотів змусити журналістів не знімати сюжет, і в такому разі дії можна кваліфікувати за статтею 349 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Як захоплення або тримання журналістів з метою спонукання цього журналіста вчинити або утриматись від вчинення будь-якої дії як умови звільнення.
Зізнаюся чесно, я була неабияк налякана, і єдине, що могли зробити в цьому випадку, звісно, викликати поліцію. Приїхали сюди на місце, виконували редакційне завдання, писали коментарі, прийшов охоронець, зачинив нас в приміщенні і не випускає, тобто насильно утримує в приміщенні. Та приблизно за 30 хвилин двері так само тихенько відчинилися, і в кімнату впевнено зайшли кілька чоловіків, які з порогу накинулися зі звинуваченнями і влаштували щось на кшталт допиту.
Питаємо, чи є у вас письмове запрошення? Ну, підтвердження того.
Редакційне завдання.
А вам хто видає редакційне завдання? Редактор.
Редактор.
А в редактора є запрошення? Очевидно, що немає.
Ми розуміємо, що це приватна фірма, але, по-перше, ми були у супроводі одного з керівників, по-друге, легітимні знімання і наш статус підтверджувались редакційним завданням. Усе це згодом ми переповіли поліції. Її представниця дала мені ознайомитися з документом, я його підписала, а потім попросила скинути копії на телефон. І яким же було моє здивування, коли я побачила допис «На даний момент я претензій не маю, конфлікт вичерпано». Такого я точно не озвучувала. Ці слова поліціянка написала вже після того, як я поставила підпис. Очевидно, щоб зам'яти конфлікт якнайшвидше. А це вказує на упередженість чи навіть певну змову правоохоронниці з тими, хто заблокував нас у кімнаті переговорів.
За викликом журналістів до місця події прибули працівники поліції та відібрали заяву. Однак через годину вже у відділі поліції журналіст звернув увагу на те, що сам дізнавач самостійно дописав заяву речення щодо нібито відсутності претензій у заявника. При цьому ці дії, ймовірно, були погоджені заздалегідь з зловмисником, оскільки до початку відібрання пояснень спілкувався з ним. Дізнавач достовірно усвідомлювала протиправні наслідки своїх дій у вигляді виникнення формальних підстав для невідкриття кримінального провадження за фактом позбавлення волі журналістів і таким чином хотіла приховати особливо тяжкий злочин.
Ми повернулися у відділення і наполягли, щоб склали новий протокол, такий, як усе було насправді. Окрім цього, направили скаргу на дізнавача в Державне бюро розслідувань у місті Львів, а також в Генеральне слідче управління НПУ. Чекаємо на оперативне реагування правоохоронних органів. Вже незабаром чекайте на повну версію цього розслідування. Буде про можливі схеми на мільйони гривень, ухилення від сплати податків і ще багато цікавого. Не пропустіть!